Коли сіяти зелень за місячним календарем у лютому та березні 2023 року? У цьому відео для вас найкращі дати за місячним календарем для посіву зелені у лютому та березні 2023 року. Тож, 9, 10, 11 лютого та 9, 10 березня – це спадаючий місяць у Терезах. Цей знак дає стійкість до шкідників, хвороб у пряно-зелених рослин. В ці дати можна сіяти гірчицю, коріандр, крес-салат, петрушку, селеру, спаржу, кріп, чабер, шпинат та щавель. 12-13 лютого та 11-12 березня – це спадаючий місяць у Скорпіоні. Це дуже родючий знак. При посіві та посадці під цим знаком рослини швидко сходять і розвивають міцне стебло і потужну корневу систему. Можна в ці дати сіяти базилік, гірчицю, коріандр, крес-салат, м'яту, петрушку, селеру, кріп, хрін, цикорій та шпинат. Наступні дати 16-17 лютого, 15, 16, 17 березня. Це спадаючий місяць у Козерозі. Рослини, посіяні і посаджені в ці дні, сходять повільно, але дружньо. Мають потужну корневу систему, міцне стебло, стійкість до різних пошкоджень, хвороб та перепадів температур. У ці дати можна сіяти базилік, м'яту, петрушку, селеру, кріп, хрін, шпинат та щавель. 21 лютого зростаючий місяць у Рибах. Це дуже продуктивний знак. Рослини мають хороше коріння та коротке та пишне стебло. Можна сіяти базилік, крес-салат, петрушку, салат, селеру, спаржу, кріп, хрін, цикорій та шпинат. 22-23 лютого та 22 та 23 березня – це зростаючий місяць у Овні. В ці дати можна сіяти зелень. Цей знак дає швидке нарощування зеленої маси. Можна сіяти базилік, гірчицю, коріандр, крес-салат, листову гірчицю, петрушку та салат. Наступні дати 24, 25 та 26 лютого, а також 24 та 25 березня – це зростаючий місяць у Тільці. Це дуже родючий знак та високопродуктивний. Посіяні в цьому знаку рослини довго не сходять, але коли сходять, то дуже дружньо, мають міцну корневу систему. Ці рослини добре переносять перепади температур. В ці дати можна сіяти валеріану, коріандр, крес-салат, петрушку, салат, селеру, спаржу, кріп, фенхель, цикорій, шпинат та щавель.
Тож, таким є місячний календар посіву зелені у лютому та березні 2023 року.